Скажіть, будь ласка, про обороти про ті об'єми, які виконує ваша компанія, чим взагалі займається так коротко? Mm -hmm. На сьогоднішній день фермерське господарство має в обороті 3,5 тисячі гектарів землі, вирощує культури, такі як пшениця, ріпак, кукуруза, ячмінь, соя. Займається фірма производством ростньовоченої продукції. Є... Начало развития животноводства. Кроме этого предприятия в Черниговской области э, имеется хозяйство также такого направления э, на город северском районе. Всего земель в обработке 10 тысяч гектаров. Основные культуры это озимая пшеница, из технических это подсолнечник, кукуруза, соя. Крупяні культури гречка і ярчмень, горох, ярова пшениця. Работаем с ней не только по средствам, то есть по средствам защиты в основном работаем, но и по семенам также також. І приміняємо фунгіциди, гербіциди і сімена купуємо під солнечника і семена, семена кукурузи. В прошлом минулому по, по, у нас были очень хорошие результаты. Кукуруза дала засушливого 41 з гектара. Атасінгентовські гібриди і 29 сотні рдав посоняшників. 84 гектари. З них посіяна пшениця, ріпак, сонячник, кукуруза, соя. Підприємство в двох районах Івано-Франківської області орендує порядка 6,5 тисяч землі. Техніка закордонного виробництва. Трактори джундіри, комбайни, клас і грунтоворобна техніка як вітчизняного, так і закордонного виробництва. Два пробудки у нас 4 тисячі гектар землі. Зерновий вирощуємо на половину площі, дітей порядка тисяч гектар. От, на стальному площі вирощуємо подсолнечку. Чим вигідно відрізняється використання ланцелота проти осотів від інших? Після всходових гербіцидів на зернових культурах. зернових культурах тим, що препарат Ланцелот забирає ідеальну всю кореневу систему усутів, ідеально чистить поля від, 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 самого, від самих усутів. Значить, ну, цей препарат а, Очень вигоден в том плане, що технологічний, особливо на кукурудзі і других зернових культурах. Он убивает не только він работает і по другим двудольним сорвам растениям, и причем работает в дозах 33 грамма на гектар, доза однакова, що для ячменя, що для кукурудзи. везде одинаковая доза, чем это хорошо. Чем он хороший еще, то хорошо растворимые гранулы, которые без осадка растворяются без приготовления разных там маточных растворов. Его в воду... закачал в опрыскиватель воду, всыпал этот препарат, и он готов к применению. В прошлом году мы попробовали, после зерновой конференции, которую фирма Сингента проводила, мы попробовали препарат Ланцелот по яровым ячменям, по озимым ячменям и по озимой пшенице. Применили мы где-то на гектарах 500, у нас было 1200 озимых. Результатом мы довольны, Ну, використання ланцелоту вигідніше є тим, що він ефективно діє на осоту, вбиває кореневу систему, немає відростання осуду. Дуже добре викорінівча дія на осоти і дуже добра дія на підмаренник, який знаходиться вже в фазі більше 4-5 кілець. Тобто Ну, гербіцид, який може стати основою у захисті зернових культур, як ярих, так і озимих зернових культур. Ми, перша наша как бы, була, чому ми пішли по ланцелуту, це його послідействие на падалицю підсолнечника, яка у нас всі об'єми пшениці, які ми вирощуємо, посіли в основному після підсолнечника. І проблема виникає Імені з падалиці. Поэтому ми пошли по пути, тому щоб примінити лацевот і використовувати його ефективність ну, как бы, посвідчила по періоду розтягнутого. А яка ефективність була по падалиці ім. Соняшника? В якій фазі розвитку падалиці він і контролював? Ну, наша зона не дозволяє вирощувати у нас соняшник. Ну, соняшником не і на це запитання відповіді дати можемо. Падалица подсолнечка это самый злостный сорняк. Даже это хуже, чем осод, потому что, как бы мы ни хотели, все равно имеются потери подсолнечника. И мы размещаем в основном после подсолнечника ячмень. А если мы не уберем падалицу, то урожай можно этой культурой свести к нулю. Значить, ми ланцелот приміняли до другого міжузля культури, это озимого іш міняв озимої пшениці, так само ярового іш В эту фазу сходи вже були по соняшника, э, ростару стійкого, которыми сіли. Фаза була 12 настоящих семедольних В Какой би фази не були, с подсолнечком у нас вообще проблем не було. Вообще з соняком ми убирали, когда убирали зерновые культуры, поля були чистенькі, никаких Затрат ми на дочистку допомітність зі всім, що були зелені сорняки, не проводили. Ми приміняли ланцелот на посів кукурудзи, попадали ці соняшника у фазі від 3 до 10 листочків кукурудзи. Ефективність по падалиці сонячника практично була стопроцентова. Застосовували ми його в фазі, були падалиця соняшника і два справжні листочки, і фази сім'ядолі, і чотири справжні листочки на всіх цих фазах він дуже добре себе проявив, дуже добре проявив. Независимо від яку виражую, звичний, під під от подсолнуха, який ми вирощуємо, а ми вирощуємо ми підсолнух, е обычный, ми вирощуємо ми подсолнух, е подаран Стар і вирощуємо ми подсолнух от Евролетт, так называемый. Вот все виды подсолнечника, которые мы, ну, могли подарить со произрастать на посевах пшеницы вони були повністю під контролем цього препарату. По яким сорнякам ефективність ланцелота була недостатньою. В макові суміші разом з естероном він забирає польовий хвощ, бо так само ланцелот польову хвощ, хвощу не, не забирає і не чистить поля. Значить, ну, в наших умовах ми не бачили тот. Букет сорняков, который у нас произрастает на протяжении вегетации, это э, в первую очередь из двудольных сурепка, осоты, гречишки, э, всевозможные, это э, из двудольных, ну падалица подсолнечника, само собой, потому что и кукуруза бывает, размещается по подсолнечнику. Все, що ему сказать, осот, ну может процентов Ну, 10 осталось, знаю. Ну, маленьких дед -дед ми видели. Не, ну, Ефективність нацелоту була недостатня по е, Мар -Біла. Ну, Ми додали сторон, У нас її небагато як на поля, поля не засмічені. Е, ну, частково можна, частково можна е, заперечити твердження представників фірми Сингента, які казали, що він дуже добре буде працювати по лобуді. Для того, щоб він добре працював на Лабуду, треба трошечки, трошечки його чимось підсилити, або дати тренд, що в цьому році ми будемо пробувати робити, або додати гербіциди, які будуть більше її контролювати краще. Тобто естерон, будемо пробувати цього року працювати із естероном, будемо працювати із Діанатом. Ну, в умовах 2012 року ті сарніки, які... Присутствовали на поле на села пшеницы, но мы не заметили как бы, тех сорняков, на которых он не имел своего действия. То есть практически все, ну не практически, фактически, практически, как бы сказать, все сорняки были под контролем. Чи будете ви використовувати ландфлот в наступному році і чому? Так, тому що ланцелот, сам препарат помірно в ціні і є дешевий і гарно працює на наших полях. 3-4 сорняка осота на квадратному метрі знижають урожай кукурузи на половину. А ячменя на 60%. От з цього треба исходить. А якщо падалі, там взагалі. Урожай можна на ноль свести. Так, да, ланцелот ми будемо приміняти. Як я вже говорив, ми хочемо збавитися від злостного хулігану наших політичного сота. Я думаю, з цими рекомендаціями, які в цьому году нам ще фірма Сінгента додає, ми хочемо повністю від нього збавитися для пришествуючої культури. На наступний рік ми будемо приміняти ланцелот на 2000 тисячі гектарів землі пшениці і на 980 гектарів кукурузи. По тій причині, що широкий спектр дії і широкий термін використання, так будемо застосовувати в сезоні 2012 року. Ми закупили його порядка 40 кілограмів. В цьому році ми плануємо його використовувати закупити порядка 60-65 кілограмів. Будемо його використовувати і на кукурудзі. Минулого року ми просто спробували його на кукурудзі в суміші з, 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 з нікосульфуроном. Е, він показав себе дуже непогано, дуже добре, особливо як і зазначалося проти, е, проти хвощу польового. Дуже добра ефективність була. І цього року ми 70% кукурудзи будемо обробляти, пробувати обробляти ланцелотом, в собі з ну і ще з деякими гербіцидами. Да, ми в минулому году применяли на часті полей Ланцелота. Во-первых, ми не могли его закупить в повному сразу. І новий був препарат, ми не полного його. А по результатам прошлого года мы на сегодняшний день на всю площадь азимов. Это 1600 гектар у нас. От, повністю заказали ланцелота. Наскільки погодні умови е, вплинули на використання ланцелоту у 2012 році у вашому господарстві? Ніяк. О, погодні умови не вплинули при використанні ланцелоту, тому що після, за, за, після внесення ланцелоту ми побачили ефект на наших полях і побачили гарну чисту пшеницю. Ну, к сожалению, и мы только один год его использовали. Этот препарат я не могу сравнивать с теми годами, что были более урожайные, более долживые. Но могу, на моё мнение, как агронома, я думаю, что все таки он повлиял на то, что была засуха, и осадков недостаточно, он его полностью искоренил. Э, практично впливу погодних умов на перекостання ланцелуту не було. Ефективність я не можу сказати як склад погодні умови, тому що це важко, тому що ми перший рік його застосовуємо. Ми минулий рік був досить цікавим, досить нетиповим. То спека, то дощі, але ну, ефективність була на достатньо хорошому рівні. Якщо ми збільшуємо площі не, не площі, а площі на яких ми будемо використовувати його і збільшуємо його закупівлю, значить цей гірбоцит є достатньо ефективним і наша дія його дія нас цілком задовольняє. Ну, мы не заметили, що вполне повлияли в худшую сторону, то есть препарат сработал. Условия були засушливые, температура э, у нас, особливо в восточной части области, это Шевченковский район, доходила бувало и до э, 40 градусов, 39 э, это было точно, а на поверхности почвы до 60 градусов.